Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Видання «Голос Америки» опублікувало ще одну досить цікаву аналітику, думку, знову ж таки, експертів в контексті того, чи може Міжнародний суд видати нові ордери на арешт Путіна за злочини групи П В К «Вагнер». Досить, знову ж таки, цікава тема, яку, я вважаю, варто обговорити і підняти. Загалом, після спроби заколоту керівника найманців групи Вагнера, президент Росії Путін визнав, що група бойовиків повністю фінансується із російського бюджету. Хай ніби це, знову ж таки, раніше хтось не знав. Але все ж, ця заява зроблена наприкінці червня після заколоту вагнерівців. Вона відкриває нові можливості для прокурорів Міжнародного кримінального суду розслідувати масові воєнні злочини бойовиків Вагнера та проводити прямий зв'язок між цими злочинами та керівництвом Росії, включно з Путіним. Майже сто тисяч воєнних злочинів Росії проти України зафіксувала Українська Генеральна прокуратура. Понад двісті двадцять звинувачень було висунуто проти підозрюваних в українських. Кілька справ розглядаються у міжнародних судах. Найбільшу увагу станом на зараз світова спільнота звертає в контексті справи проти керівництва Росії, зокрема Путіна. На міжнародному рівні його вже визнано обвинуваченим у воєнних злочинах відповідно до ордеру на арешт М К С за звинуваченням в особистій причетності до депортації тисячі дітей з України, що є злочином війни відповідно до міжнародних законів. Нагадую, відповідний ордер було видано на арешт Путіна ще на початку дві тисячі двадцять третього року. Вперше в історії судді Міжнародного кримінального суду чи будь-якого іншого суду вважають за потрібне видати ордер на арешт проти лідера чи високопосадовця країни, постійного члена Радбезу О О Н. Тож це аполітичне та засноване на фактах розслідування проводиться офісом Каріна Хама та витримує перевірку часом. Втім, справа щодо депортації дітей не єдина справа, яку розслідує М К С, що потенційно може призвести до нових ордерів на арешт Путіна та найвищого керівництва Росії. За словами голови М К С Петра Гофманського, нові ордери на арешт залежать у першу чергу від дій прокурора Міжнародного кримінального суду. Він може зробити запит на ордер на арешт до судових суддів М К С, які вирішать, чи є підстави для видачі таких документів. Але, безумовно, прокурор чітко заявив, що він активно займається новими розслідуваннями в Україні, так само, як в інших країнах. Тож ми очікуємо, що буде більше дій з цього приводу, говорить Гофманський.
Однією з справ, які могли б призвести до подібних розслідувань та потенційно нових ордерів на арешт Путіна, є справа воєнних злочинів так званої П В К «Вагнер». Правовий статус цієї групи в Росії досі не до кінця зрозумілий. Приватні компанії заборонені російським законодавством, але, як не дивно, П В К «Вагнер» досить активно існувала в Росії, в всякому випадку до так званого держперевороту Пригожина. Мало того, як вже Путін сказав, вона фінансувалася з російського бюджету. І ще мало того, у П В К «Вагнер» активно вербувалися як росіяни, так і люди, які засуджені за ті чи інші злочини. Відомо також, що Путін особисто підписував укази про помилування ув'язнених, які набирали з колоній та у складі П В К «Вагнер» відправляли на війну з Україною. Також він вручав вагнерівцям державні нагороди Росії. При цьому у червні Путін визнав, що якщо у них немає контракту з Міноборони, а тому з боку держави не виникає і правових зобов'язань щодо них. Але, як ви знаєте цю історію, що в подальшому почали здійснювати Міноборони Росії тиск на цих вагнерівців і змушувати все ж таки їх підписувати контракти з російською армією. Найманці Вагнера є під санкціями США та інших країн сімнадцятого року, але заперечуючи контроль над групою Вагнер, Росія уникла юридичної відповідальності за її дії. Нові зізнання Путіна можуть посунути справу встановлення зв'язку Вагнера з російською державою. Ну, знову ж таки, зв'язок в тому, що він їх фінансував, як сказав. Чому важко довести зв'язок групи Вагнера з органами влади Росії, пояснює професорка права з Академії Вестпойнт Дженніфер Медокс. Що вона говорить? Коли група Вагнера порушує міжнародне законодавство, чи це відбувається за вказівками російської влади, чи завдяки безпосередньому контролю. Тож, наприклад, якщо довести, що бійці Вагнера беруть участь у свідомому вбивстві цивільних, потрібно подивитись, чи на цей момент, коли вони здійснювали ці вбивства, вони були у командному ланцюжку, в якому були російські офіцери, чи в ньому було тільки командування групи, говорить професорка Медокс. На її думку, саме через цю двозначність організації важко пов'язати поведінку Вагнера з державною владою. Втім, наголошує вона, це все питання доказів, які в подальшому можуть досліджувати в міжнародному суді.
Один із доказів прямих зв'язків російської влади із бойовиками Вагнера надав сам Путін. Він визнав, що Москва з травня двадцять другого року по травень двадцять третього повністю фінансувала найманців, витративши на них близько одного мільярда доларів з бюджету. На думку експертів з міжнародного права, ця заява Путіна зробить легшою роботу міжнародних судів з переслідування російського керівництва за злочини, які скоювали бойовики «Вагнер». Слова Путіна потенційно мають дуже серйозні наслідки з точки зору притягнення Росії до відповідальності за дії «Вагнер» та притягнення Путіна до відповідальності як лідера Росії. Про це говорить професор права в Університетському коледжі Лондона Філіп Сендс. Хоча фінансування само по собі може бути недостатнім доказом, щоб притягнути когось до відповідальності за міжнародні злочини, Путіну вже не вдасться заперечити достатній контроль чи безпосередній зв'язок із групою «Вагнер», про що говорять правники. Питання, чи можна назвати групу Вагнера державним органом Росії, тому що існують фактичні стосунки між формуванням і державою, і зараз ми знаємо набагато більше про справжні стосунки через визнання президента Путіна. Це визнання вказує на те, що російська держава повністю фінансує і споряджає цю групу, говорить Дженніфер Медокс. Вона погоджується, що заява про фінансування групи «Вагнер» демонструє, що так звана П В К має високий рівень залежності від російської держави. На думку екс-посла Держдепу з питань воєнних злочинів Девіда Шефера, М К С може розслідувати зв'язки Вагнера із керівництвом Росії, що потенційно може призвести до нових ордерів на арешт Путіна. За його словами, М К С дуже досвідчений у розгляді груп як «Вагнер», так само як і урядових установ та урядів, які підтверджують та фінансують ці недержавні групи. Є висока ймовірність нових ордерів на арешт, тому що президент Путін продовжує майже щодня викривати сам себе у скоєнні жорстоких злочинів чи у підбурюванні до скоєння важких злочинів. Про це говорить Шефер у виданні, виданню «Голос Америки». Тобто зараз досить активно обговорюється питання з приводу того, чи можна притягнути Путіна до відповідальності в контексті його зв'язків із групою «Вагнер». І, як вже говорили експерти-правники західного світу, що Путін сам говорить про те, що і фінансування відбувалося П В К «Вагнер», і там інші дії, які явно будуть свідчити про те, що такі зв'язки дійсно мали місце, і це, у свою чергу, може призвести до нових ордерів. І знову ж таки, ще одним доказом, який може розглядати Міжнародний суд, буде являтися те, що П В К «Вагнер» і цей Пригожин, вони на державному рівні здійснювали вербування цих людей до П В К «Вагнер», це і люди, які були засуджені, це і інші росіяни, що, в принципі, якісь інші організації в Росії таким, знову ж таки, не займались. Але ми в даному випадку будемо слідкувати за тим, які перспективи таких нових ордерів для Путіна в нашому плані. Чим більше він отримає ордерів, тим більше терміну ув'язнення він може провести в М К С, а можливо його приговорять до вищої міри покарання. І таким чином він понесе справедливу відповідальність за ті злочини, які здійснив проти українців. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!